До Тишківців з подарунками сім'я Гончаруків подарувала державним і соціальним закладам села необхідні меблі, яких уже давно потребували приміщення. Так, зокрема, голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук від своєї структури та обласної ради до загальноосвітньої школи придбав начиння для класу.
Я горжуся тим, що я також маю можливість традиційно на свято Миколая робити дарунок вашому селу. Сьогодні ми подаруємо меблі для, від обласної державної адміністрації, обласної ради для класу вашої школи.
Це вже не перший подарунок, який роблять обласні обранці для цієї школи. Насправді заклад дуже старенький, він ще з довоєнного періоду, збудований у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Однак виглядає дуже сучасно, з комп'ютерними класами та новими меблями.
В цьому нам допомагають, от зробили зовнішній ремонт школи, фасад школи. Думаю, що і в класах трохи зробимо такий більш капітальний ремонт, перекрили школу, спортзал тепер дозавершують.
У Тишківцях є соціальний заклад для одиноких і непрацездатних людей похилого віку. Вони розмістилися на базі лікарні, яка раніше тут була. Зараз тут проживає двадцять шість немічних стареньких. Деякі з них тепер спатимуть на нових багатофункціональних ліжках, які допоміг придбати благодійний фонд Людмили Гончарук.
Подарували сертифікат на придбання чотирьох багатофункціональних ліжок. Що означає багатофункціональні? Це ліжка, які іменно призначені для хворих, які не рухаються, які обмежені в рухах, ну, різні-різні мають вади. Для того, щоб їм було комфортно ніби лягати, вставати з цих ліжок, перебувати в цілому, і персоналу, щоб було зручно доглядати, робити якісь маніпуляції, процедури.
Ліжка у нас були, просто з часом вони ламаються. То були дерев'яні ліжка.
Крім того, Тишківський будинок культури отримав спеціалізовану музично-методичну літературу, яка цікаво описує історію нашого краю та природу. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.